Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Сумські поліцейські викрили збувача наркотиків. Мешканець обласного центру зберігав у себе амфетамін, PVP-сіль, ЛСД, канабіс та інші особливо небезпечні наркотичні засоби та психотропні речовини у великій кількості з метою подальшого збуту. Правоохоронці затримали чоловіка та вже повідомили йому про підозру.
Співробітники відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції в ході проведення оперативних заходів на одній з вулиць обласного центру виявили 26-річного місцевого мешканця. Під час поверхневого огляду оперативники поліції виявили у чоловіка 15 зіп-пакетів з білою речовиною, схожою на PVP-сіль, 9 зіп-пакетів з серветками, просякнутими білою речовиною, схожою на наркотичний засіб ЛСД, та мобільний телефон, в якому знаходилися зображення з координатами зроблених закладок. Надалі під час обшуку за місцем мешкання збувача виявлено іще 7 зіп-пакетів з кристалічною речовиною білого кольору, 2 зіп-пакети зі шматками паперу в кожній, один зіп-пакет з порошкоподібною речовиною жовтого кольору вагою близько 10 грамів, один зіп-пакет з пластиковою ємністю з речовиною білого кольору, один зіп-пакет з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, 11 пластикових ємностей з невідомою речовиною жовтого кольору, а також обладнання для фасування наркотиків.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили сумчанину про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
У лісі неподалік одного із сіл Сумської області поліцейський офіцер громади виявив авіаційну ракету. Під час падіння вона не вибухнула, але отримала пошкодження. Вибухотехніки поліції оперативно прибули на місце та знешкодили небезпечну знахідку.
Патрулюючи територію, поліцейський офіцер громади неподалік лісу помітив продовгуватий предмет сірого кольору. Під'їхавши ближче, офіцер зрозумів, що виявив російську ракету. Про небезпечну знахідку він негайно повідомив на спеціальну лінію 102.
Патрулюючи територію, довірену мені поблизу села, біля поля виявив предмет зовні схожий на ракету. Підійшовши ближче, удостовірився, що це ракета. Про дану знахідку повідомив на лінію 102, після чого дочекався групу розмінування.
Мобільна група поліцейських саперів відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області оперативно прибули на місце виявлення, оглянули місцевість, ракету та її частини. Вибухотехніки встановили, що це авіаційна ракета Х-59 класу «Повітря-Земля» близько 7 метрів завдовжки. Її загальна вага 930 кг, а бойова частина важить понад 280 кг. При влучанні в ціль спричиняє серйозні руйнування та загибель людей. Подібна зброя у разі виявлення знищується системами протиповітряної оборони ще в польоті, але якщо не вибухнула під час падіння, то знешкоджується саперами на місці виявлення. Поліцейські дистанційним шляхом відокремили бойову частину від корпусу, а далі здійснили її знищення з допомогою накладного заряду вибухівки неподалік від місця виявлення. Від вибуху на полі зайнялася суха трава, тож поліцейським довелося ще й гасити загоряння, аби полум'я не перекинулося на ліс.
На території області силами ППО була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено.
Є дані про те, що ворог споряджає деяку свою зброю, яку використовує проти українців, спеціальними пристроями відкладеної дії, що можуть спрацювати навіть через кілька годин, а то й діб після падіння.
Звертаючись до громадян, якщо під час повітряної тривоги ви десь помітили, що якийсь боєприпас, ракета або ФАБ, який не вибухнув, впав, або якщо ви прогулювалися якимись лісосмугами, полями і знайшли невзірвану ворожу ракету, не підходьте до неї, не фотографуйтеся з нею. Помітьте дану територію, подзвоніть до відділку поліції на лінію 102.
Мешканець Роменського району зберігав вдома арсенал зброї. Крім того, близько 2 років утримував проти волі чоловіка. Протиправні дії зловмисника припинили правоохоронці. Наразі йому оголошено підозру.
За матеріалами управління міграційної поліції у 2022 році мешканець Роменського району запросив 57-річного потерпілого до свого домоволодіння під приводом надання будівельних послуг. Господар обіцяв заплатити за зроблений об'єм робіт, але не виконав обіцяного. Натомість він змусив його виконувати інші господарчі справи та слідкувати за худобою. До того ж, підозрюваний заволодів документами чоловіка та його мобільним телефоном. Користуючись уразливим емоційним станом потерпілого, який до того ж був учасником бойових дій, зловмисник застосував психологічне насильство, таким чином змушуючи потерпілого перебувати у його домоволодінні та виконувати різну підсобну роботу. Декілька спроб потерпілого втекти виявились марними.
Протиправні дії зловмисника припинили співробітники міграційної поліції спільно зі слідчими та працівниками відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області.
У рамках відкритого кримінального провадження поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, у ході якого виявили особисті документи потерпілого, у тому числі документи на право власності на нерухоме майно, а також 3 корпуси гранати, 7 детонаторів, 2 електродетонатори, більше пів кілограма пластичної вибухової речовини та вогнепровідний шнур. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 146 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває.
На Сумщині вибухотехніки поліції знешкодили ворожий ударний безпілотний літальний апарат. Його виявив місцевий житель на узліссі неподалік одного із сіл. Правоохоронці дистанційним шляхом відокремили бойову частину від корпусу, а потім вивезли її в безпечне місце для знищення шляхом підриву.
Про виявлення безпілотного літального апарату «Шахед» правоохоронців повідомив місцевий житель, який вранці їхав на своє поле неподалік одного з сіл Сумської області. Співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області після отримання повідомлення про небезпечну знахідку прибули на місце події. Для роботи з небезпечною зброєю ворога вибухотехніки поліції застосували спеціальне обладнання, а саме противибуховий костюм сапера, який надали поліцейським закордонні партнери.
Цього разу, прибувши на місце виявлення, був виявлений безпілотний літаючий апарат типу «Герань-2» з бойовою частиною та детонатором. Дистанційним шляхом був від'єднаний детонатор від бойової частини та вивезений у безпечне місце для подальшого його знищення.
За словами саперів поліції, цей тип ворожої зброї має загальну масу близько 200 кг, а вага уламково-фугасної бойової частини становить від 40 до 50 кг. Тож така знахідка може бути вкрай небезпечною.
Ворог почав використовувати різного роду пастки, які він ховає в ці предмети. Ці пастки можуть виглядати для пересічного громадянина незначними, але вони містять велику небезпеку. Вони можуть спрацювати у будь-яку хвилину. Виявивши вибухонебезпечні предмети, шахіди, герані, ракети, повідомляйте на лінію 101, 102 і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять вибухонебезпечний предмет.
На щастя, ударний безпілотний літальний апарат ворога наші захисники приземлили досить вдало. Він упав далеко від людських осель та не здетонував. Але так буває не завжди. А відтак, при виявленні таких вибухонебезпечних предметів будьте обачними та бережіть себе і тих, хто поруч з вами.
У Сумах співробітники поліції охорони затримали крадія кабелів. Слідчо-оперативна група, яка прибула для документування злочину, провела огляд місця події та вилучила речові докази. Наразі досудове розслідування ще триває.
На пульт централізованого спостереження поліції охорони надійшов сигнал «Тривога». Встановлена сигналізація сповістила правоохоронців про можливу крадіжку кабелів зв'язку на одній з вулиць обласного центру. Прибувши на виклик під час обстеження території біля технічного колодязя кабельних комунікацій, правоохоронцями було виявлено 37-річного чоловіка. Зловмисник намагався втекти від поліцейських, але був затриманий.
Близько 19 години отримали спрацювання про кабеля Укртелекома. Нами було обстежена прилегла територія та виявлено відкритий люк та кабеля та громадянини, які цим займалися. Нами даного громадянина було затримано та викликано слідчо оперативну.
Крадіжки кабелю з підвалів багатоповерхівок або з технічних колодязів додають чимало клопотів працівникам, які обслуговують ці комунікації, а також прикрощів мешканцям будинків, залишаючи їх без інтернету, а самі квартири іноді без охорони. Компанії ж несуть великі збитки, пов'язані з відновленням кабельних мереж.
Це по цим кабелям йдуть телефони стаціонарні і інтернет включаємо. Він вирізав їх перед самими каналами, це ж якщо вони не підтягнуться, це я не знаю. Це вставки робити тільки. Мороки. Добавив стільки, що.
Співробітники слідчо-оперативної групи, які прибули для документування злочину, провели огляд місця події та вилучили три мішки з кабелями, відрізок кабелю, а також пилку по металу, яка була використана як знаряддя злочину. Слідчими Сумського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Сумські правоохоронці повідомили про підозру чоловікові, який заподіяв тілесні ушкодження поліцейському. Раніше судимий піднагляди під час перевірки за місцем мешкання завдав ножового поранення дільничному офіцеру поліції. За вчинене зловмисник постане перед судом.
Близько 21 години вечора двоє дільничних офіцерів Сумського районного управління поліції навідалися до обвинуваченого за скоєння майнових злочинів з метою здійснення контролю за дотриманням чоловіком обмежень запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з забороною залишати місце мешкання. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські почали спілкування з 49-річним піднаглядним на сходовому майданчику поряд з його квартирою. При цьому останній перебував у стані алкогольного сп'яніння, поводив себе агресивно та провокував конфлікт. З метою уникнення подальшого розвитку конфліктної ситуації поліцейські завершили спілкування з чоловіком та почали спускатись по сходах під'їзду. В цей час останній, повернувшись до квартири, взяв ножа та, наздогнавши поліцейських, наніс ним удар ззаду, спричинивши одному з правоохоронців тілесні ушкодження.
Я взяв нож, взяв і його вдарив один раз.
А з якою метою ви це зробили?
Все. Ну, З метою в стані ефекта.
Поліцейському було надано медичну допомогу у лікувальному закладі. Зловмисник затриманий на місці в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Того вечора ми з колегою прийшли перевірити чоловіка, який перебуває на обліку. Коли він відчинив двері, ми зрозуміли, що він перебуває в п'яному стані, та вирішили з ним в подальшому не спілкуватися, оскільки він неадекватно реагував на наші запитання. Коли ми уходили, то даний чоловік побіг додому і вибіг вже з квартири з ножем в руках. Під час чого підбіг до мого колеги і наніс йому удар ножем в область обличчя біля вуха. Наніс йому поріз. В результаті чого я був змушений застосувати фізичну силу згідно закону України про національну поліцію для подальшого припинення даної ситуації.
На даний час слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Триває досудове розслідування.
У Сумах поліція викрила чоловіка у збуті наркотичних речовин. Правоохоронці виявили у нього 18 згортків, всередині яких була психотропна речовина PVP. Зловмисника затримали та повідомили йому про підозру.
Днями на одній з вулиць обласного центру поліцейські зупинили 20-річного місцевого мешканця, у якого під час поверхневого огляду правоохоронці виявили 18 згортків, в яких знаходилася кристалічна речовина, зовні схожа на психотропну речовину PVP-сіль. За вказаною патрульними адресою негайно прибула слідчо-оперативна група Сумського районного управління поліції. У процесуальному порядку всі пакунки правоохоронцями були вилучені.
Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
Як попередньо встановили поліцейські, молодик може бути причетний до розповсюдження наркотичних і психотропних речовин шляхом здійснення закладок на території обласного центру.
Сумські поліцейські оперативно затримали чоловіка, який під час конфлікту завдав смертельного ножового поранення своєму знайомому. За вчинене зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. На вирок суду він чекатиме за ґратами. До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від бригади швидкої медичної допомоги про те, що в квартирі на одній із вулиць обласного центру внаслідок ножового поранення в область грудної клітини загинув чоловік. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, напередодні ввечері 52-річний мешканець міста Суми перебував в гостях у 63-річного містянина.
В ході раптово виниклого конфлікту на ґрунті ревнощів один з чоловіків схопив ножа та наніс ним удар в область грудної клітини господарю помешкання. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці події.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. З місця події вилучено ніж, сліди речовини бурого кольору та мобільний телефон. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Роменські поліцейські затримали чоловіка за спробу вбивства сина. 63-річний місцевий житель намагався позбавити його життя за допомогою сокири. З отриманими травмами чоловіка шпиталізували до лікарні, а нападнику вже повідомили про підозру.
Днями до Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що батько вдарив сокирою свого сина. На місце виклику негайно виїхала слідча оперативна група поліції.
Під час проведення перевірки правоохоронці встановили, що у вечірній час після вживання спиртного між 63-річним батьком та його 36-річним сином виник конфлікт, у ході якого батько взяв до рук сокиру та наніс удар сину в область грудної клітини. У результаті події потерпілий був госпіталізований до лікарні. Нападника поліцейські затримали в процесуальному порядку.
За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство» та за погодженням Роменської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Нещодавно лави поліції Сумщини поповнили 68 нових працівників, які ще вчора були курсантами. Під час урочистих заходів вони отримали погони лейтенантів поліції та дипломи про здобуття вищої освіти. Як це було, дивіться у сюжеті.
У Сумах відбувся випуск курсантів Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про усіх полеглих захисників України, в тому числі поліцейських, які віддали своє життя під час війни з окупаційними військами армії РФ. Виконавши державний славень, розпочалася церемонія вручення курсантам погонів лейтенантів поліції та дипломів про вищу освіту. Присутні гості долучились до привітань випускникам, побажавши їм витримки, наснаги та, звісно, перемоги.
Я відчував, як кожен лейтенант вперше він звертався до мене, що він лейтенант. Це високе військове звання лейтенант.
яке зобов'язує вас завжди думати, перш за все, за честь і гідність офіцерську. Основні завдання сил безпеки і оборони – це захист нашої країни. Я впевнений, що кожен з вас їх виконає достойно і цю хвилину запам'ятає, коли він буде приймати рішення на застосування зброї, на захоплення ворога або правопорушника, будете мужньо виконувати свої обов'язки. Впевнений в цьому. Тому вас вітаю і слава Україні!
Ви вступите в бурхливі і важкі буденні проблеми кожного поліцейського в Сумській області. А вони зараз непрості, тяжкі, тому що ми в умовах спеціального правового режиму воєнного стану виконуємо завдання не тільки ті, які прямо передбачені законом України про національну поліцію. Але я більш чим впевнений, що кожен з вас складно і довго йшов до цього шляху і буде і надалі притримуватись тих канонів і прав людей, які вас прививали в цьому навчальному закладі.
Що ми побажаємо вам, як своїм дітям, як батьки бажають вам? Звичайно, миру, звичайно, міцного здоров'я і, звичайно, вдалої служби. І я хотів би, щоб ви служили так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог.
Крім того, двоє випускників філії отримали відзнаки за високі досягнення в навчанні. Після клятви у вірності українському народу та прощання з прапором навчального закладу у присутності батьків, рідних та близьких, які прийшли, аби розділити з ними цей історичний момент, молоді офіцери поліції пройшли почесним маршем. Наступного дня кожен з них розпочне свій службовий шлях, виконуючи завдання на різних посадах територіальних підрозділів поліції Сумської області. А отже, кожного дня вони будуть готові зі зброєю в руках захищати права та свободи громадянина нашої країни як від зовнішнього, так і від внутрішнього ворога.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!